Якщо тобі 25, але всередині ти відчуваєш себе на всі 100, це відео точно про тебе. І ні, ти не дивний чи дивна, ти просто стара душа. Тебе абсолютно не цікавлять балаганчики, клуби та порожні розмови. Поки всі тусуються, ти обираєш книгу, прогулянку або вечір наодинці. Люди постійно йдуть до тебе за порадою, навіть ті, хто старший за віком, бо вони відчувають твою глибину та мудрість, яка не відповідає твоєму паспорту. Ти інтуїтивно розумієш речі, які іншим треба роками пояснювати, ніби ти це вже проходила колись. У цифровій психології старі душі мають особливі числа, і це 7 та 11. Сімка – це шукач істини, філософ, містик, людина, яка бачить глибше за поверхню. А 11 – це майстер число, це духовний провідник, який прийшов з місією допомагати іншим прокидатися. А якщо хочеш дізнатися, хто ти за своїм числом народження, напиши мені свою дату в коментарях, і я розрахую.